Всіх вітаю, сьогодні у нас з вами урок номер 7, а саме як сформувати правильне ставлення до грошей, вибудувати фінансову стратегію та забезпечити зростання для бізнесу. Тож, давайте трошки поговоримо про те, що гроші та фінансове мислення підприємця, воно завжди буде відрізнятися від майндсету зарплатної людини. Але до того моменту, як ми про це поговоримо, давайте трошки познайомимося. Мене звати Ігор Романов, я CEO та співвласник компанії Smart Expert Україна. Це LMS платформи, tech, да, SaaS бізнес, але тим не менш у нас дуже багато різних проєктів. Тому, якщо коротенько, я HR подкастер, спікер, експерт з автоматизації корпоративного навчання. На поточний час у нас 130 плюс корпоративних університетів, які працюють кожен день, 35 плюс тисяч користувачів наших платформ. Що це мається на увазі, хто такі користувачі? Користувачі – це співробітники компаній, які є нашими клієнтами. Тобто ми будуємо університети, де допомагаємо адаптовувати нових людей в компанії, навчати, проводити оцінку компетенцій та на основі цих даних вже їх розвивати. Серед клієнтів такі компанії, як Carlsberg Ukraine, Jacobs, Vata Group, Nova Global, Globina, Чудомаркет, Club та багато інших. Крім цього, як упоминав вище, веду подкасти з експертами ринку. Ви їх завжди можете подивитися в YouTube на каналі Smart Expert UA. Сподіваюся, що вам буде корисно, якщо буде бажання. І будую екосистему навчання для масштабування бізнесу, тому що за 7 років тільки цього бізнесу ми маємо дуже велику кількість різних кейсів і експертизи з компаніями України, Європи чи США. І ми розуміємо, що люди це все одно, як раніше, да, казалось, але це основа. Якщо ви людей не допомагаєте адаптовувати в компанії, не навчаєте, не розвиваєте, то у вас немає системи, немає автоматизації цих процесів, дуже складно такий крихкий дім масштабувати і побудувати там ще якийсь додатковий поверх на це. Воно рано чи пізно буде обвалюватись, тому що потім не займатися починкою і екстреними роботами, краще будувати це з самого початку з нуля. Що, давайте трошки почнемо про тему нашого сьогодні уроку. Вона насправді буде не такою складною зараз в цьому році практиці, але вона буде цікавою для вашого майндсету. І от стільки, скільки ви захочете з цього для себе взяти і впровадити в своєму житті, стільки принесе для вас ефективність, да, і цінності. Тому, будь ласка, давайте сфокусуємось на тому, що це, скоріше все, корисний урок, а там вже будемо з вами це коментувати. Тому чому мислення про гроші важливо? Дивіться, є, знаєте, в житті іноді бувають закони. Для кожного вони свої, я зараз розповім вам свої закони про гроші і чому вони важливі. Я думаю, що якщо ви якісь з цих законів для себе візьмете протягом життя, то вони вам будуть дуже корисні. Перше, це гроші, це інструмент, а не ціль. Коли нам не вистачає грошей, чи нам кажеться, що їх дуже мало, вони зазвичай виступають ціллю, і ми такі: більше грошей, більше грошей, більше грошей. Але насправді, скоріше все, у вас вже є якісь гроші, і тут питання просто, як ви їх використовуєте, тому що гроші можна витрачати, там одяг, ще якісь приколюхи, ще якісь, знаєте, речі. Але чому саме фраза інструмент? Тому що інструмент в правильних руках, він додає користь. Додатково, да, додаткову цінність дає. Тому в цьому випадку, якщо ви гроші реально будете використовувати як інструмент, вони будуть збільшуватись, вони будуть додавати вам більше цінності і більше задоволення, і витрачати гроші вже в майбутньому можете як хочете, але на самому початку, будь ласка, відноситесь до цього як до інструменту. Далі прибуток не рівно стабільності. Да, дивіться, це насправді так і є, тому що прибуток бізнесу, він сьогодні є, завтра є, через 3 місяці, наприклад, починається якийсь розрив, і він буде там длитися, не дай Бог, там рік, наприклад. І це нормально, тому що бувають різні ситуації. Не все залежить тільки від вашого продукту. Іноді ваш продукт може бути не must to have, да, в житті вашого клієнту, а тільки на рівні nice to have. Типу, прикольно, що він є, ми його готові купити, але вони в будь-який момент готові від нього відмовитися. Тому будувати must to have прикольніше в цілому, да, але це зараз не про це. І прибуток сьогодні є, завтра може не бути, і саме наш досвід життя в нашій країні, там ковід, повномасштабна війна, він вам показує, що прибуток реально переменчива історія. А нам потрібно з вами будувати саме стабільність, тому наш фокус переміщаємо сюди. Далі гроші відображають цінність, яку ви створюєте. Це більше, знаєте, про екологічність і мотивацію рухатись вперед. Тобто просто заробляти гроші на будь-якій сфері діяльності не можна. Можна, чи будете від цього кайфувати. В якийсь момент 100% вам скажу, по моєму великому бізнес-оточенню, да, в різних бізнес-клубах, є багато людей, які заробляли в різних сферах діяльності, але не сказати, що вони кайфують від того, що вони там вже зараз це заробляють. Тому і всі рано чи пізно переходять на предоставлення вже цінності. Тому, будь ласка, фокусуйтесь так само на цьому. Тому давайте трошки рухатись, як сформувати правильне ставлення до грошей. Одразу теж хотів би Так, одразу хотів би одразу прокоментувати, що чому я проводжу в цілому цю лекцію, тому що в мене, як і у більшості підприємців з якимось досвідом, там, більше там, 10 років досвіду в цілому ведення бізнесу, то у мене було дуже багато різних ситуацій, негативних, ризикованих, з нервами. Тому зараз я вам розповідаю знання, які є базою, але через які я вже пройшов і зробив теж безліч помилок, мабуть, ще там є типу, у мене час їх доробити, але я хотів би, щоб у вас була можливість їх не реалізовувати. Тому, будь ласка, відноситесь до цього з серйозністю і, можливо, реально вам це в житті допоможе, щоб ви просто це не створювали заново. Тому давайте ще пройдемось по принципам, які повпливають на ваше мислення до грошей. Перше, це відокремлюйте особисті та бізнесові фінанси. Це дуже важливо. Дуже велика кількість мікропідприємств, підприємателів, вони вважають, що от мої витрати – це бізнес-витрати. Ні, воно так ніколи не працює. Ваші витрати – це ваша фінансова грамотність, бізнес-витрати – це бізнес-фінансова грамотність. І дуже важливо не залазити в бізнес-фінанси, коли у вас ваші фінансові витрати десь там якісь негативні. Це не працює. Далі, працюйте за фінансовими цілями, а не просто з доходами. Ви повинні розуміти, які у вас цілі на півроку, на рік, робити планування. І це дуже важливо, тому що з доходами вам, ну, зрозуміло, який оборот ви заробляєте. Окей, який з цього буде маржа, який буде прибуток після вичету налогів, який буде прибуток після резервного фонду, який буде прибуток після того, як ви виплатите дивіденди. Тобто ви можете ставити на різні показники ваші фінансові цілі. Да? І якщо у вас на початку, наприклад, бізнес, там, я не знаю, там, до мільйона доларів обороту, чи там до 500 тисяч, хоча б до 500 тисяч доларів в рік, то на цьому етапі, да, ви можете, якщо ви не консалтинговий бізнес, це важливо, тому що там інша маржинальність, от, якщо у вас є якийсь унікальний бізнес з високою маржою, от, то на цьому етапі ви можете ставити цілі реально собі там на оборот, да, на кількість клієнтів, на оборот, щоб збільшитись. Тому що, звичайно, коли у вас там 100 тисяч доларів в рік, дуже складно щось планувати з інвестиціями, там, резервним фондом, вам реально на цьому етапі потрібно збільшитись. Тому що 100 тисяч ви витрачаєте там 35 там, на зарплати за рік, там, чи 40, потім виробництво, чи IT, потім реклама, ще додаткові витрати, потім ваша зарплата, типу, ще є дивіденди. Тобто там дуже складно, що ви можете зробити об'єктивно. Вот, тому да, можете працювати з оборотом, але коли ви дуже-дуже маленькі. І це виключно для тих бізнесів, де маржа невелика. Де, наприклад, у вас є 30-50% маржинальності, що в цілому 50 точно є високим показником, туди ви можете планувати одразу з прибутком і з цим прибутком далі щось робити. І що ви можете робити? Правильно, це третій пункт, це майте резервний фонд. Кейс в Україні зараз нам дуже сильно допоміг розуміти, що коли у вас є резервний фонд, в якому є гроші, ми зараз кажемо про ми зараз кажемо бажано про бізнес, але і про особисті теж. Да, коли у вас є резервний фонд, там є гроші, вони вам допомагають більш спокійно аналізувати ситуацію, яка є, і придумувати рішення, да, для покращення цієї ситуації в перспективі. Тобто ви можете планувати, розуміючи, що у нас зараз є гроші на 3 місяці бізнесу чи на півроку бізнесу, да, ви далі. Я не кажу про рік більше, розуміємо ситуацію, ми кажемо про середні показники, а не ідеальні. От, і у вас є на півроку чи на 3 місяці бізнесу, ви за ці 3 місяці зможете зробити достатню кількість змін для того, щоб покращити свою ситуацію в будь-якому ситуації. В повномасштабній війні у нас був гроші на резервний фонд, і ми буквально на другий місяць у нас був вже один новий клієнт, а на третій місяць, по-моєму, вже 3 клієнти зайшло. Я не знаю, скільки для вас, да, високий це показник, але я вам поясню, як тільки повномасштабна війна случилась, ніхто не думав про те, щоб навчати своїх співробітників. Ніхто. Тому це реально високий показник. От, і коли конкурентів цього не було, у нас був момент, можливість спокійно рухатись і далі, да, впливати на ринок. Так само цей резервний фонд можна використовувати в боку інвестицій, поки конкуренти у вас думають, а як прожити, що зробити, ви можете проінвестувати це в маркетинг, забрати більшу кількість клієнтів. Да, в цей момент. Далі, дивіться на витрати через призму прибутковості. Ну, так само, ми не можемо багато витрачати, коли у нас маленький відсоток прибутків. Тобто збільшувати витрати нелогічно іноді. Якщо у нас немає резервного фонду, якщо у нас немає інвестицій, якщо це не якась продумана стратегія, то більшість випадків це просто збільшення витрат дуже часто происходить на практиці, коли в минулому проводив управлінський облік. Ми бачили дуже часто ситуацію, коли люди бачать, що там можна будувати якісь процеси в бізнес, прибутковість була маленька, там до 5%, щоб було просто зрозуміло. Але ми такі, наймемо ще людину, щоб будувати ці процеси, які не є оверсильно критичними, але вони умовно прикольні. А на що? Ми збільшимо зараз Витрати на зарплатний фонд, щоб що? Щоб потім, типу, ці посади вони не привели до грошей. Це не окей. Це вам просто як один з маленьких прикладів. Весь сенс в тому, щоб не збільшувати витрати. Окей? Бо кожна ваша витрата – це можливість вашого прибутку. Тому не витрачайте зайвий раз гроші. Good. Йдемо далі. Інвестуйте частину прибутку у розвиток. Це, мабуть, повинно бути самим таким зрозумілим, самим очікуваним, але кожен з цих пунктів насправді саме зрозумілий. От кожен. Але на практиці, коли ми допомагаємо іншим бізнесам, з боку менторства чи управлінських обліків раніше, і ми постійно бачили ситуації з тим, що оці 5 пунктів постійно були у там підприємців. Тому, будь ласка, користуйтеся. Далі, прибуток, інвестиції і фінансова стратегія. Дивіться, в цілому, цей слайд буде максимально дуже простий для вас, але це декілька кроків. Внедріть їх в своє життя, і все буде. Інвестиції і оці 5 пунктів постійно були у там підприємців. Тому, будь ласка, користуйтеся. Далі, прибуток, інвестиції і фінансова стратегія. Дивіться, в цілому, цей слайд буде максимально дуже простий для вас, але це декілька кроків. Внедріть їх в своє життя, і все буде топ. Що мається на увазі? Прибуток. Да. Прибуток – це можливість для того, щоб ви інвестували в щось. Ви інвестуєте в щось, ви зростаєте. У вас дохід збільшується, ваш дохід збільшується, у вас нова прибутковість. Да? І далі по кругу, по кругу, по кругу. Чи є там якісь невигідні інвестиції? Так, будуть невигідні інвестиції, це окей, історія. Чи є стабільні інвестиції, які 100% вам принесуть гроші? Ну, 100% може ні, але там 99, так, є. Чи великий там відсоток з інвестицій? Ні. Але тут дуже важливо теж зрозуміти, що не бігайте за високими відсотками, які вам обіцяють в інвестиціях. Високі відсотки, як ви знаєте, вони йдуть рука об руку, як то кажуть, з високими ризиками, але ваша психологія в більшості випадків, там, по останнім дослідженням, 85% людей не можуть приймати високі ризики. І виходить, що вони не готові приймати високі ризики і не інвестуєте. А інвестувати в невеликий відсоток, там, до 10%, там, наприклад, річних, вам вже не цікаво, тому що а що я там зроблю? Дивіться, весь прикол в тому, що інвестиція вона будується на роки. Вона не будується на півроку, вона не будується на рік, вона навіть не будується на 2 роки, вона будується на 5 років, на 10 років, на 7-8 років, залежно від вашого побажання, але весь сенс, вона будується вдовгу. Як тільки перший рік у вас проходить, ви бачите цей прибуток, ви бачите відсоткове значення, ви бачите це в еквіваленті грошей, і такі, ну, можна велике. І берете далі інвестуєте, і ще докидаєте, і далі інвестуєте, ще докидаєте. І весь сенс в тому, щоб ви зрозуміли, що mindset підприємства, бізнесмена і його фінансова стратегія, вона завжди будується на роки, не на місяць-два, на роки. Добре. Сподіваюсь, тут зрозуміло, йдемо далі. Принципи фінансового зростання. Дивіться, тут наші принципи, і вони в цілому, якщо ви бачите, вони розположені по колу. Тому в цілому ви можете починати з будь-якої точки. Реально, з будь-якої точки. От. Але, звичайно, саме, мабуть, можливо, ефективне чи просте, воно може бути з контролю витрат. Ви контролюєте витрати, ці витрати у вас збільшують ваш прибуток. Цей прибуток потім ви ефективно розподіляєте, в тому числі в резервні фонди. У вас є резервні фонди, вони накопичуються, ви розумієте, що вже там на 3 місяці, 6 місяців, в випадку чого у вас бізнес може працювати, і чи ви особисто можете жити, ну, залежно від того, якого фінансового плану ми притримуємося особисто чи бізнес. Ви розумієте, що вже на 3-6 місяців у вас грошей достатньо. Що ви можете вже зробити? Правильно інвестувати. Ну, глупо інвестувати, коли у вас немає грошей навіть на місяць-два, правильно життя. Ну, це якось нелогічно. Ви ж не будете потім з інвестицій забирати до себе гроші. Ні. Тому резерв, далі інвестиції, інвестували. А що ви робите? Ви інвестували, але у вас є поточний бізнес, який приносить на поточний час, наприклад, вам гроші, дохід або прибуток. Да? І тут ви інвестуєте. У вас вже є спокійний резерв, ви вже трошки гроші інвестували, і виходить, що як підсумок, ви вже трошки диверсифікували, але ви можете ще додатково цим зайнятися і вже розподілити додатково ваші гроші, капітал. Ну і останній пункт в цьому плані, але не по важливості, це масштабування, да, масштабування вашого бізнесу. Ви обов'язково можете це зробити і збільшити ваш той самий прибуток. Дивіться, тут теж дуже важливо, що немає Правильні стратегії з боку того, з якого саме принципу це починати. Всі ці принципи можуть бути одночасно у вас. Може бути різна пріоритетність, тому що, наприклад, якщо у вас невеликий бізнес, там до мільйона доларів обороту в рік, і в цьому випадку ви можете реально акцентувати увагу на масштабування вашого бізнесу, тому що як тільки у вас буде більше грошей, ви можете вже потім дивитися ще більш детально на витрати, повністю працювати з там витратами, бізнес-процесами і тому подібне, працювати з резервами, і у вас більше грошей, і що ви можете інвестувати. Дуже складно інвестувати з бізнесу, який генерує 10 доларів. Да? Тому пріоритетність може бути різна, але ці принципи повинні з вами залишатися. Тому що в якийсь момент у вас буде дуже багато там прибутку, а воно 100% буде, я вас вірю. І в цей момент головне, щоб ви використали їх правильно, давайте так скажу. Добре, ну і як обіцяв, цей урок буде не дуже складний для вас, але, сподіваюся, дуже корисний для вашого майндсету. І давайте трошки порефлексуємо, да? Тому зараз запитання для себе, тобто для вас. Самі собі задавайте. Відповіді я не чую, ви відповідаєте тільки собі, тому будьте з собою щирими, тому що ми зараз кажемо про розвиток. Де ви зараз фінансово? Да, на якому етапі? Чи росте ваш дохід щомісяця чи щороку? Це теж важливо. І наскільки? Да, порахуйте обов'язково в відсотках, да, в відсотках і в грошах, чи влаштовує вас цей ріст, да, теж. Чи відслідковуєте ви витрати регулярно? Я не приверженець, наприклад, там, великих Excel-файлів, там для себе ще щось, але відслідковувати важливо, да, навіть просто в банкі, в приватному монобанку у вас є аналіз, будь ласка, використовуйте. В монобанкі ще можливість є хештегів. Навіть цього базово вистачає для того, щоб, ну, не йти в якісь додаткові додатки чи там самому це робити в Excel, не обов'язково, у вас база вже є. І чи інвестуєте ви в розвиток, а не тільки в споживання? Дивіться, розвиток тут така многогранна історія, насправді. Це може бути розвиток ваш власний, в навчання, в бізнес-клуби, в бізнес-школи. Це може бути розвиток ваш особистий не тільки з навчання, а, наприклад, якщо у вас тригер купити машину, це може бути машина. Тому що вона вам дасть впевненості, і ми ж кажемо не про зайві витрати, ми кажемо про щось важливе для вас, вашу якусь мрію, яка десь досягнена. Тому це теж може підпадати під це. Да? Тому тут просто питання: взагалі щось інвестуєте? Ну, то важливо. От, і періодично задавайте ці питання для себе. От, і я думаю, що ви от на цьому етапі зрозумієте, а що зараз у вас, можете порефлексувати, ще додатково позадавати собі питання. Ну, якщо вам буде цікаво, можете звернутися до тих принципів, які були вище. Знову повторюсь, дуже часто на практиці мені можуть сказати там дуже прості принципи чи ще щось, але насправді це принципи вони проходили через більшість підприємств, через більшість бізнесменів, і вони є основою. Як би для вас не казалось, просто чи не просто, прийміть в своє життя, проживіть з ними, я не знаю, 3 місяці, півроку, ви вже повинні будете побачити результат, що змінилося. Інакше, ну, цей урок вам не допоможе в вашому майндсеті. І це буде печально, а я все ж таки вас вірю. Тому до нових зустрічей і бажаю вам.